Так не годиться. У мене у друзів вже дітей ні у кого немає. І у мене нема, мені 32 роки, я не розумію, з ким сім'ю, короче, строить. Ми якесь потеряне покоління, оці там 89-95, мені кажеться, ми, блядь, без дітей і помремо, поняли? Бо ми не можемо вообще сконнектитися, зрозуміти, як нам існувати. Далі. Чому в нас нема лідерів думок, які не несуть суть проблеми всього того, що зараз відбувається? Тому я от хопчик і взяв і почав відкрив цю тему. Давайте на цю тему поспілкуємось в коментарях, що для кого важливо, як ви рахуєте, як нам всю ситуацію взагалі тепер все вирулювати. Дівчата просто як будто би не розуміють, що навіть там 5 тисяч доларів, 10, 15, 20 місяць, чим більше ти заробляєш, тим більше ти втягнутий в якісь проекти, тим менше в тебе вільного часу. Навіть якщо це пасивний заробіток, його все рівно треба контролити, все вкупки, в кучі, щоб воно не розсипалось, не розпалось. І вони як начебто не розуміють, що гроші та грошима, але стосунки будуються вже не тільки на бабках, коротше. Там ще і турбота, і взаємоповага, і час, проведений разом. Понімаєте, ви дівчата, от які там на бабках помішані, по-перше, нема стільки пацанов. Дивіться, це я вам кажу, я і в списку Forbes, поняли? І от я вам кажу, як людина, яка хоч трошечки щось там заробила в житті, якщо чувак реально в роботі до хіра зарабатує, по-перше, ви у нього будете не то, що на третьому, на 25-му плані, у нього не то, що не буде бажання з вами проводити час разом, у нього не буде просто часу, щоб проводити його з вами. Я особисто знаю такі історії, що у подруг там був і Порше, і Феррарі, і Мерс на кожен день, і пентхаус, і так далі. А чоловік постійно зміняв, нічого там хорошого нема. Сама з дитина зараз в селі де живе. І мені хочеться, щоб зародилась нова культура, розуміння того, що у нас є якийсь там баланс і взаємоповаги, і відношення. Бо це ненормально, що ми так всі сконцентрувались на бабках. Це дуже важливо. Поняли, якийсь мінімум кожен має заробляти для того, щоб нормально існувати і ні в чому собі не відказувати, але не робити це центром всесвіту і головним в стосунках. Особливо якісь там планки ставить 15, 20, 50 тисяч доларів. Ви що гоніте? Ви ще скажіть 600 тисяч і 1,5 мільйона, як ця. Ну, коротше, ви поняли, хто.